Геракл. Другий подвиг. Лернейська гідра. Після перемоги над Немейським левом Еврісфей одразу дав Гераклу наступне завдання – подолати Лернейську гідру. Гідра теж виявилась породженням Тифона та Єхидни. Жило чудовисько на болоті біля міста Лерни і виглядало як довгий змій з 9 драконячими головами, одна з яких була безсмертна. Цього разу Геракл вирішив поїхати шукати гідру на золотій колісниці свого вітчима Амфітріона, але ніхто з його друзів не захотів бути його візником та їхати до проклятого богами болота. Погодився лише молодий юнак, син Іфікла та племінник Геркулеса Іолай. Він дуже добре справлявся з кіньми, і разом вони швидко домчалися до джерела Амімони, далі від якого розкинулось нескінченне болото з отруйною іржею. Геракл залишив коней та Іолая біля джерела, а сам пішов шукати чудовисько і його лігво. Він просувався по болоту обережно, але воно виявилось підступнішим, ніж здавалось на перший погляд. Отруйні бульбашки іржі підіймалися з болота і дурманили голову герою. Крок за кроком він просувався вглиб, намагаючись знаходити ногами тверде дно, та одного разу, зробивши невірний вибір, провалився в отруйну багнюку болота. Його тіло швидко занурювалось у багнюку, і не залишилось ніяких шансів на порятунок. Зрозумівши свою приреченість, Геракл покликав Іолая, щоб той кинув йому віжки від колісниці. Хлопець швидко примчався і допоміг герою вибратись з пастки. Раптом хлопець закричав, побачивши попереду моторошне чудовисько з багатьма головами. Гідра повзла назустріч і страшенно шипіла, висунувши роздвоєні жала із своїх пащ. Геракл почав відступати до берега і відбиватися від її нападів своїм мечем, котрий подарував йому Гермес. Але тільки-но герой вийшов на берег, як та розвернулася і поповзла геть. Щоб виманити гідру, Геракл звелів Іолаю зробити смолоскип і підпалити очерет на північному краю болота, звідки дмухав вітер. Хлопець так і зробив, підпалив очерет, а вогонь швидко розповсюдився по всьому болоту. Очерет тріщав і шипів не гірше самої гідри, а пожежа і дим від неї заполонили всю трясовину. Чудовисько виповзло зі свого лігва і спробувало втекти у ліс, але декілька стріл зробили свою справу, і герой, нагнавши тварюку, розпочав з нею бій. Гідра спробувала вкусити Геракла, але той виявився дуже спритним. Він відрубував голови мечем одну за одною, притис її тулуб до землі і намагався добити. Але і потвора не здавалася, обвила ногу героя, а всі її відрубані голови швидко відростали. Отруйні зуби впивалися в броню зі шкіри лева, потвора намагалася знайти на тілі відкриті місця, але вразити героя не вдавалося.
Втім, і у Геракла не виходило остаточно добити гідру. Остання безсмертна голова завжди залишалася цілою, а решта швидко відростали, знову кидаючись в бій. Тоді Геракл покликав Іолая. Той примчався зі смолоскипом в руках і почав припікати місця, де були голови. Нарешті хід бою змінився, і залишилася лише безсмертна голова. Герой закопав її та накрив величезною скелею, щоб вона більше ніколи не змогла вибратись і відновитись. Геракл змочив свої стріли в крові, за іншою версією в жовчі гідри. Після цього вони стали смертельними, могли вбити навіть від простої подряпини. Зібравши відрубані голови, Геракл з Іолаєм колісницею помчалися назад, до Еврісфея. Той знову, перелякавшись, побоявся навіть глянути на голови, ще й відмовив зараховувати подвиг, бо Геракл здійснив його не самотужки. Далі звелів йти геть і впіймати Керинейську лань. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.